Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні оглянемо твердосплавний машинний мітчик М вісім з кроком одна ціла двадцять п'ять сотих від турецького виробника торгової марки AGIR. Як зрозуміло з назви, цей інструмент використовують для нарізання різьби на верстатах Ч П У. Поставляється наш мітчик ось у такому пластиковому контейнері. Маркування H R C п'ятдесят вісім разом з покриттям TiSiN вказує на здатність цього твердосплавного інструмента обробляти матеріали групи П М К С за класифікацією I S O п'ятсот тринадцять, тобто вуглецеві та високолеговані сталі, нержавіючу сталь, чавун, а також жароміцну сталь. Покриття алюміній нітрит титану, яке використовується для ріжучого інструмента, термостійке та зносостійке, що дозволяє ефективно працювати на високих обертах. Цим мітчиком нарізають праву різьбу М вісім з кроком одна ціла двадцять п'ять сотих із стандартного ряду I S O один тринадцять або ж Д С Т чи ГОСТ сто шістдесят дев'яносто три у підготовлених наскрізних чи глухих отворах діаметром шість цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. Довжина робочої частини мітчика чотирнадцять міліметрів, а загальна дев'яносто міліметрів. Діаметр хвостовика шість міліметрів, квадрат хвостовика чотири цілих дев'ять десятих міліметра. Для відведення стружки на ньому прорізані шліфовані три канавки. Цей та інші твердосплавні мітчики AGIR ви можете придбати в нашому інтернет-магазині ocean крапка biz крапка ua. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас та підберуть потрібний інструмент під ваше обладнання та специфіку механічної обробки за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.